Вітаю! Геометрія сьомий клас, і сьогодні у нас домашка номер двісті шістдесят. У трикутнику А Б С медіана Б М є його бісектрисою. Периметр трикутника А Б С дорівнює сорок вісім сантиметрів, а периметр трикутника А Б М тридцять сантиметрів. Знайдіть відрізок Б М. Креслимо трикутник, називаємо його А Б С. Проводимо медіану, яка є ще і бісектрисою Б М. Про що нам ця інформація говорить? Це нам говорить про те, що відрізок А М дорівнює М С, бо це медіана, а медіана вона ділить основу, на яку опускається, на два рівні відрізки. І нам ще це говорить про те, що кут А Б М дорівнює куту М Б С, бо Б М у нас ще й бісектриса, а бісектриса ділить кут навпіл, з якого виходить. Далі нам говорять про периметри трикутників. Так, давайте ще поговоримо про наш рисуночок. Є така властивість, давайте повернемось на декілька задачок назад. Теорема дев'ять один властивості рівнобедреного трикутника. Його друга властивість нам говорить, що бісектриса трикутника, проведена до його основи, є його медіаною та висотою. Про що це нам говорить? Що цей трикутник є рівнобедрений, бо в ньому з вершини до основи проведена медіана, бісектриса, вона ж висота. Відповідно, трикутник А Б С у нас рівнобедрений. А Б дорівнює Б С. З'ясували. Давайте запишемо якісь вихідні дані. Що нам відомо? Нам кажуть, що є периметр трикутника А Б М, і він дорівнює тридцять сантиметрів. Нам кажуть, що є периметр великого трикутника А Б С, і це сорок вісім сантиметрів. Ну і нам кажуть знайти нашу медіану бісектрису висоту, знайти відрізочок Б М. Ставимо знак питання. О, починаємо розмірковувати. Нам дані периметри, отже, ми будемо периметри розписувати. Периметр – це сума всіх сторін. Нам відома, нам відомий периметр маленького трикутничка і великого. Аналізуємо спочатку маленькі трикутнички А Б М і трикутничок С Б М. Вони у нас рівні. Обирайте ознаку, яку хочете, або першу, або другу, або навіть третю. Ну, можна взяти першу, ми її всі знаємо. Це дві сторони і кут між ними. Якщо у трикутників дві сторони однакові і кут між ними однаковий, то такі трикутники однакові. У нас Б М спільна сторона, кут А Б М дорівнює куту М Б С, і у нас ми сказали, що А Б дорівнює Б С. Отже, ці маленькі трикутнички однакові. Ну, а далі будемо розписувати периметр один, потім периметр другий і знаходити наш Б М. До речі, давайте скажемо, що Б М ми беремо за х. Ну, от мені чомусь бачиться ця задача розв'язувати її через х, мені так більше подобається. Записуємо трикутник А Б С.
у нас рівнобедрений. І пояснюємо чому. Тому що Б М у нас медіана і бісектриса. Відповідно, А Б дорівнює Б С, ну і е, А М дорівнює М С. А М дорівнює М С у нас за умовою нам одразу сказали, що Б М це медіана. Далі твердження наступне. Трикутник А Б М, ми будемо зараз казати про рівність наших маленьких трикутничків, дорівнює трикутнику С Б М. І ми сказали, що це у нас перша ознака рівності трикутників. Можете навіть розписати Б М спільна сторона, А Б дорівнює Б С, ну і кут А Б М дорівнює куту С Б М. Розписали. Тепер давайте зазначимо, що ми вирішили, що Б М у нас буде х. Нехай Б М х, тоді. А далі можемо вже розписувати периметр, ну, наприклад, маленького нашого трикутничка. Це буде у нас таке, як перша дія. Периметр А Б М дорівнює. І розписуємо як сторони М А, А Б, Б М. М А плюс А Б плюс Б М. Звідси ми можемо знайти, ми можемо знайти М А плюс А Б. Розписуємо це все тепер числами. Периметр А Б М ми знаємо, це тридцять сантиметрів. М А плюс А Б ми не знаємо, тому так і записуємо. А Б М ми сказали, що це х. Звідси у нас М А плюс А Б дорівнює тридцять мінус х. І враховуючи, що ми сказали, що ці маленькі трикутнички вони однакові, з цього випливає, що і Б С плюс С М теж дорівнює тридцять мінус х. А тепер складаємо наше велике рівняння, відштовхуючись від периметра великого трикутника. Периметр А Б С дорівнює, і периметр А Б С ми розписуємо вже з тими даними, які у нас є. М А плюс А Б плюс Б С плюс С М. І це у нас буде, скільки, сорок вісім? сорок вісім Дорівнює тридцять мінус х плюс тридцять мінус х. Ну, це можна навіть в дужечки взяти, можна не брати. Далі ми будемо розкривати дужечки без зміни знаків, і у нас буде тридцять плюс тридцять – шістдесят, мінус х мінус х буде мінус два х. Перекидаємо мінус два х з правої частини вліво, буде два х, а в правій залишається шістдесят мінус сорок вісім, і це буде дванадцять. Звідси х дорівнює шість. Отже, B M дорівнює шість сантиметрів.